Я засновник інформаційної кампанії "Твій голос". Інформаційна кампанія "Твій голос" направлена на те, щоб мотивувати молодих людей бути активними під час виборів. Ми не агітуємо конкретно за якогось кандидата, просто агітуємо за активність на виборах, щоб молоді люди приходили і голосували. Ідея виникла через те, що політики дуже мало, всі політики дуже мало роблять для молоді, і цьому є тільки одна причина, що молодь не ходить голосувати. Явка молоді десь в два рази нижча, ніж тих самих пенсіонерів. Відповідно, ну, ви самі знаєте, що політики орієнтовані на те, щоб їх знову обирали, і, відповідно, вони спочатку роблять для тих, хто більше голосує, а потім для тих, хто менше. Саме цю ідею ми і намагаємося донести до молоді, що щоб для нас, ну, для мене, як для молоді, для нас, для молоді більше робили, треба приходити і голосувати. І тут не стільки важливо, за кого голосуєте, скільки важливо сам факт, то, що наша явка збільшується, і, відповідно, всі політики починають більше робити для молоді. Я виділяю декілька, ну, є декілька причин, чому молодь голосує менш активно, ніж інші цільові групи. По-перше, найнижча явка у молоді, яка голосує перший раз. Відповідно, частина з цієї причини є в тому, що люди, не маючи досвіду голосування, вони не до кінця розуміють, ну, і процес, і механіку, і навіщо це. І в деяких країнах, як, наприклад, в Німеччині, навіть є спеціальні проекти, направлені на те, щоб люди отримували такий experience до першого голосування. Є, наприклад, в Німеччині проект М18, і в рамках звичайних виборів люди, яким ще немає 18 років, вони також ніби граються в вибори. І це робиться для того, щоб потім, коли вже прийде момент виборів, люди розуміли, що в цьому немає нічого страшного, ну, і вони розуміли цей процес. І це дійсно збільшує явку. Ну, ми трошки також долучилися до цього проекту в Україні. На минулих виборах ми також робили пілотний проект, допомагали робити в 4 школах, в 3 регіонах. Друга проблема, чому і причина, чому молоді люди голосують не так активно, це відсутність бачення цього взаємозв'язку. От я проголосував, і на що це вплинуло? Тобто для більшості молодих людей це є ну, неочевидно, що от мій голос впливає конкретно на якусь річ. І через те, що політики ще й мало комунікують, що прийди, проголосуй за мене, я зроблю для молоді те-то, те-то, то це ще більше, ну, зменшує. Третьою причиною є відсутність такої традиції. Знову ж таки, люди похилого віку, для них це була як традиція, день голосування. Там, в радянські часи, наскільки я знаю, навіть робили там якісь кафетерії в цих, і це була для них так, наче активність, і тому для них це як така звичайна активність, якийсь такий важливий день, тим більше, що вони, ну, часто мало чим зайняті, і для них це як, ну, таке <laughs> веселе проведення часу, що не скажеш про молодь. Тому це такі є три основні фактори, і ми про них знаємо, і, ну, навколо них і будується те, що ми робимо в рамках інформаційної кампанії.
Саме тому інформаційна кампанія, вона йде в декілька напрямків. Перший – це є соцмережі, ми робимо відеозвернення від відомих людей, від зірок, там, Єрмак, Руслана, Положинський, від людей, які успішні в бізнесі, просто від опініон-лідерів, які кажуть, чому вони йдуть голосувати і чому взагалі це важливо. Тому що кожен голос важливий, і є приклади в історії, коли там дійсно один голос вирішив, та навіть в історії України, коли була мажоритарка, були оці питання плюс-мінус 50 голосів, які вирішували, буде один чи інший. Ми пробували робити білборди за підтримки більш соціальної реклами, ми їх розміщували, але мені здається, що це не настільки ефективно, тому ми зараз зосереджуємося більше на соцмережах. Відповідно, це відеозвернення, які ми поширюємо, і зірки поширюють у себе. Робимо меми як одну з активностей, також обігруючи ідею, чому ти класний, якщо йдеш голосувати, або чому ти не класний, якщо не йдеш голосувати. І якщо казати мовою реклами, то це більше йде як така нагадуюча реклама, бо в день виборів є у людини вибір – піти проголосувати чи не проголосувати. І ми намагаємося додати оцих причин, чому йти голосувати, чому людина обере не їхати на шашлики, або не їхати тусіть, або просто проспати, а чому піти проголосувати. От, підкріплюючи, крім такої фанової речі, ще і статистичною, намагаючись донести цей меседж, що збільшення явки по-любому позитивно вплине взагалі на молодіжну політику, відповідно, для тієї людини, яка пішла проголосувала, точно це буде більш позитивно. Ми робили тільки один раз замір, коли ми робили особливі активності на гуртожитки, ну, тобто є виборчі дільниці, де зосереджені, ну, саме молодь, там, де ми можемо порахувати ефективність. Ми робили це один раз, зосереджуючись на гуртожитках нархозу і КПІ. І там ми побачили там плюс 10%, ну, збільшення явки. От. Але я не можу сказати, що це була тільки наша заслуга. Ну, дуже важко порахувати, де наш, де наш. Ми робимо те, що ми можемо робити, і, ну, ми не можемо залізти в голову кожної людини, побачити, що саме вплинуло. Але я розумію, що наша діяльність, вона, ну, впливає. Впливає, просто додаючи аргументів, чому варто це робити. І друга річ, це, крім мотивуючого, ми якби займаємося в деякому форматі такою освітою. Тобто, чому це варто робити, як цей процес відбувається. От, тому це точно впливає, ця освіченість на збільшення взагалі активності, тобто явка як прояв активності під час виборів. Інформаційна кампанія «Твій голос» є онлайн-активності і офлайн-активності. Офлайн-активності дійсно, ну, зосереджені в Києві.
От, ми робили зустрічі з тими ж самими зірками, і з лідерами гурту і Медхец, і Бахрома, які зустрічалися зі студентами і казали, чому вони йдуть голосувати, чому це важливо. Ну, взагалі така була жива дискусія про важливість кожного голосу, ну і про такі політичні моменти. І онлайн-активність покриває всю Україну. Тобто, якщо казати про такі якісь вимірювані результати, то там нашими постами ми покрили більше 5 мільйонів унікальних користувачів, ну, через соцмережі, через там партнерство там з великими групами, які робили там пости, які мотивували б людей. Тому ну, ми більше орієнтуємося на онлайн-складову, тому що вона покриває більше людей і робить більший вплив. Я загалом вважаю, що у нас глобальна відсутність такої громадянської освіти в школі, ну, не вищій школі, відсутність громадянської освіти в школі. І вона включає в себе як і участь в житті своєї громади, ну і частина цієї участі – це дійсно є вибори. На даний момент якби системно вона не проводиться і немає якби такого курсу, якби затвердженого Міністерством освіти, який би робив це. От я вже казав про М18, от там, за підтримки якби німецької сторони, то був такий пілотний проект. Там у них він відбувається дуже активно, тобто до 300 тисяч таких от школярів у них проходять цю процедуру якби голосування, і відповідно це впливає на їх обізнаність цьому. Тому наша активність також найближчим часом буде направлена на розвиток, ну, такого інструментарію в Україні, бо в Україні і в школах, бо це дійсно впливає на саме такий experience. Тобто людина більш розуміє, що я маю такі права, і одне з прав є там право голосувати, і воно впливає на те, що буде навколо мене. Ну, як і на локальному рівні, так і на, ну, національному рівні. Тому, да, це є той інструмент саме, ну, який впливає не тільки на голосування, взагалі на участь молодої людини, ну, яка після школи йде в університет, на активність як у себе в університеті, ну і взагалі на розуміння цих процесів. Я думаю, що, ну, я вже про це говорив, одна із причин, чому люди мало голосують, вони не розуміють оцей connection, що окей, там є вибори, далі є такі процеси, це впливає на державну політику, на якісь там програми, на виділення коштів, на якісь речі, які для нас важливі. Тому от саме така більш цілісна освіта громадянська і є от тим, ну, тією річчю, яка, як мені здається, може зробити такі, ну, кардинальні зміни взагалі в активності покоління. Ну, тобто, якщо рахувати поколіннями, то це воно є. В рамках інформаційної кампанії ми робили як одну з активностей, яка не була основною, але є дійсно важливою також. Ми аналізували програми кандидатів щодо тих речей, які вони пропонують молоді. І з'ясували, що вони або їх взагалі немає, або вони є такими дуже розпливчатими, ну, не конкретизованими, на відміну від інших там цільових груп, ті ж самі там пенсіонери.
І була у нас ініціатива якби прокомунікувати з кандидатами, але, ну, мало з них відгукнулися. Ми робили зустрічі з кандидатами, деякими в президенти, в мери, і спілкувалися саме про молодіжну програму. Але, знову ж таки, для мене є показник, що мало з них відгукнулося, і більшість відповідей, чому це відбулося, було від там їхніх штабів, що для кандидата важливіше поїхати зустрітися з кимось, ніж там записати відео з вами, тому що це менше вплине там на... Ну, отак от банально, знову ж таки, показово про те, наскільки вони вважають, що відповісти, що ви конкретно пропонуєте для молоді, ну, було менш важливим, ніж зустрітися з, ну, черговими виборцями там, не знаю, в якомусь місті. Дійсно є питання, що є первинним, політики не обіцяють молоді, тому що вони не ходять, чи молодь не ходить, тому що політики не обіцяють. Я для себе відповів на це циклічне питання так, що а що я можу зробити? Я можу мотивувати молодь ходити більше, і це може запустити цей самий циклічний процес. Молодь більше голосує, політики більше обіцяють і роблять, що також важливо. І ми вже маємо більше можливості це контролювати, ніж раніше, тому що зараз вже більше з'явилося активності саме на контроль виконання обіцянок. Тобто, і тому я направляю активність інформаційної кампанії більше на мотивацію молодих людей ходити. Єдине, що можу ще також сказати, що така ситуація не тільки в Україні, ну, дійсно, і в інших країнах молодь має, ну, меншу явку, ніж інші групи населення. От, і це також є така об'єктивна даність, з якою нам треба працювати. От, і в інших країнах також так само є інформаційні кампанії, там в Америці є Rocky Vote, в Європі є YouVote так само. Тобто такі інформаційні кампанії існують в інших країнах, бо знову ж таки стикаються з тією самою проблемою, що молодь не до кінця усвідомлює цінність свого голосу і тому не ходять голосувати, і тому політики менше роблять для молоді, хоча молода людина є такою, ну, має такі самі права, грубо кажучи, як і інші люди, але тут уже питання, що політики спочатку роблять, там, топ-3 речі, з якими вони приходять, або топ-5, от, а що потім.